Мені, звісно, дуже приємно розповідати про кожного нашого вчителя, тому що в нас працюють креативні, творчі, талановиті і, звичайно, що висококваліфіковані вчителі. І конкурс «Учитель року» розкриває, ну, дуже часто навіть такі приховані можливості вчителя. І цей, в цьому конкурсі брали участь багато педагогів нашої школи. Зокрема, обидва мої заучі <laughs> були лауреатами, здобували високі почесні місця, в першу п'ятірку входили, але Галині Ярославівні вдалося перемогти, здобути таку бажану, очікувану перемогу. Я думаю, що їй допомогла оця наполегливість її і, напевно, що віра, віра в свої сили, віра в свої можливості. І, напевно, що їй ще допомогла ота малесенька вірочка, яка її надихала і підтримувала. І ми маємо зараз таку бажану, очікувану перемогу. Галина Ярославівна дуже талановита, творча і, я б сказала, людина, яка дуже любить свою роботу, дуже любить дітей. І, ну, саме таким має бути педагог, саме таким має бути вчитель з великим серцем.
Хочу сказати про Галину Ярославівну, що вона світла особистість, творча, працьовита, завжди позитивна. Вона є гордість нашої школи. Ми шануємо і поважаємо Галину Ярославівну.
Галина Ярославівна – щирий, вірний та надійний друг, який в будь-якій ситуації завжди прийде на допомогу.
Я радий з того, що Галина Ярославівна підтримує такий високий рівень, показує високий рівень нашого колективу. Галина Ярославівна стала переможцем обласного етапу конкурсу, чим ми дуже задоволені і маємо надію, що через рік-другий буде конкурс «Вчитель року з біології», і наша Галина Ярославівна досягне ще кращих результатів.
Працюю з Галиною Ярославівною вже більше десяти років і можу сказати лише найкраще про цього вчителя. Я вважаю її найкращим вчителем в нашому районі, висококваліфікаційним, розумним, і завдяки своїм знанням вона досягла цих висот. Ми її дуже любимо, і я радію тим, що ми працюємо разом з нею.
Галина Ярославівна не просто вчитель або класний керівник, а друг, а іноді мама. І навчить, і захистить, і підтримає у будь-якій хвилині, адже вона вимоглива та активна, гарна та чуйна, бадьора і щира, весела та працьовита. Добра і творча.
Класним керівником Галина Ярославівна у нас була від початку навчального року. Дуже весела, добра, знаходить спільну мову з дітьми. Від початку року вона їх дуже гарно, дітей, ознайомила зі школою. Діти тягнулися до школи кожен день з великим бажанням. Дуже багато заходів провела цікавих в класі з дітьми. Діти стали більш дружніми.
Ви знаєте, про те, що керівником моєї Марічки буде, власне, Галина Ярославівна, я собі прорахувала ще на останньому дзвінку першого класу. Я дивилася на вчителів, хто які класи має, і прорахувала, скільки в мене три дитини. Я собі вже порахувала, що, власне, в Марічки буде Галина Ярославівна. Дуже ми нею задоволені, дитина щаслива, тягнеться до вчительки, вчителька активна, молода, креативна, дуже багато всяких організовує активностей, і діти беруть з великим задоволенням в цьому участь.
З Галиною Ярославівною знайома, напевно, ще з далеких часів, тоді, коли працювала, коли ми були колегами і працювали разом вчителями біології, тільки в різних навчальних закладах. Тішуся і горджуся, що саме така людина представила нашу громаду. Надалі хотілося, щоб таких вчителів було якнайбільше, бо саме такі конкурси дозволяють кожному вчителю побачити, який він, переконатися, що вміє знаходити комунікацію з іншими учнями, тому що урок треба проводити у зовсім невідомому класі із не своїми учнями. І дає можливість дійсно доказати самому собі, що кожен вчитель на правильному шляху, а можливо на якомусь етапі і подивитися назад і зробити правильні висновки до самовдосконалення.
Галина Ярославівна – педагог, про якого хочеться говорити дуже багато, щоб про таку людину знало якнайбільше колег-педагогів. Тому що Галина Ярославівна – людина, яка любить те, що робить, і робить те, що любить. Вона ділиться досвідом своєї роботи, вона постійно працює над своїм професійним розвитком, вона любить дітей. Галина Ярославівна ділиться досвідом своєї роботи з колегами. Неодноразово спільно з Центром професійного розвитку педагогічних працівників ділилася і своєю участю у конкурсі Вчитель року, своїми якимись цікавинками, доробками, своїми родзинками в професійній діяльності. І хочеться побажати Галині Ярославівні лише одного – не зупинятися, творчих успіхів, мирного неба над головою і вільної української землі під ногами.
Ну, взагалі, бути вчителем, можливо, звучить банально, але це моя мрія дитинства. Я з маличку, відколи себе пам'ятаю, любила навчати. Мені подобалося бачити себе в ролі вчителя. Ви знаєте, якщо таку коротеньку маленьку історію свого життя, моєї бабусі така є старенька шафа в кімнаті. І знаєте, коли приходили до мене друзі, то в нас ігри була школа. І оця шафа, двері цієї шафи виконували роль дошки. І знаєте, коли зараз приїжджаю до бабусі, в першу чергу, що роблю, то заходжу в ту кімнату, відкриваю тої двері шафи, і знаєте, і така хвиля накриває. Тому, власне, напевно, тільки через це. Ну і ще можу сказати про конкурс за себе особисто. Ви знаєте, це колосальний досвід. Це колосальні нові знайомства, це колосальні нові знання, які я отримала, це нові практики, які я побачила, це круті емоційно насичені люди, з якої, з якими спілкуватися, ну, з, з такими емоціями, знаєте, от говорю, у мене зараз мурахи по тілі. Ну і, напевно, <clears throat> таким, такою хорошою підтримкою був, цього конкурсу було мій стан, моя свідомість. Знаєте, коли ти з вірою в серці, з вірою під серцем, то обов'язково все вийде, все вдасться. І, знаєте, ще раз переконуюся, що наші жінки українські досить сильні. Жоден якийсь момент випробування їх не зупинить. Коли є ціль, коли є мета, вони тільки вперед.
Галина Ярославівна, ми вас любимо і чекаємо!